Доброго дня, шановні пані та панове. Мені дуже приємно в офісі Національної спілки журналістів вітати мого земляка з Херсонщини Сергія Краснова, мастера спорту по велоспорту України, організатора одної дуже серйозної акції, яка відбудеться в наступному році, і, звичайно, прес-секретар цього велотуру, який буде проходити по теренах нашої держави тільки влітку. А про що ми будемо говорити далі?
Тільки влітку.
Звичайно, тут буде задавати питання Ігор, тому що він є теж кандидатом в мастера спорту по вело. Так, співучасником цю акцію.
Співучасником. Співучасником.
Я покажу вам тільки маленьку, знаєте, таку анонс. Одеса, Херсон, всі міста України майже будуть. І тут є географія цих поїздок, яка буде за допомогою цих хлопців по збору кошт для постраждалих мешканців Херсонщини. Сам Сергій родом з Нової Каховки, я в тих місцях був, сам з Херсонської області, так що спочатку тобі слово, Сергій.
Е, Як сказав Юрій Анатолійович, е, дійсно так, я з Нової Каховки, я там виріс, я там прожив тридцять п'ять років, е, був навіть депутатом міської ради одного созиву. Ну, так сталося, що я поїхав з Нової Каховки ще у дві тисячі четвертому році і потрапив до Одеси. Але зараз, коли м, там сталася така ситуація, Нова Каховка опинилась в окупації буквально зранку двадцять четвертого лютого, е, в мене залишилось там багато, е, знайомих, друзів, родичів, моя мама <clears throat> в тому числі. І спілкуючись з ними, я розумію, наскільки там важко, ем, знаходитися там, і наскільки важко людям, які від, звідти поїхали, вимушені були, були виїхати. Вони наразі знаходяться на, ну, по всьому світу, розкидані по всьому світу. Я спілкуюсь з багатьми, у мене дуже багато всяких історій, у кого як складається життя. Е, люди побросали свої домівки, е, бізнес, е, людей, тварин, знайомих. Е, дуже багато, е, з цим виникло проблем. Ще більше виникло, коли була підірвана Каховська ГЕС. Це був ще один виток. Ще люди поїхали. Е, і в мене склалася така думка, що цим люди, ці люди, е, <clears throat> е, потребують допомоги. І будучи велосипедистом, я вирішив їм допомогти тим, що хочу проїхати, е, французьку версію відомої велогонки Тур де Франс під час її проведення, зберігаючи той же кілометраж, що там, але по Україні. І е, тим самим хочу збирати кошти на допомогу біженцям з Херсонщини. Їх дуже багато і вони цього потребують. Перший етап я запланував проїхати якраз Одеса-Херсон, це двісті кілометрів. І звідти буде другий етап Херсон-Одеса, це теж двісті там з невеличким кілометрів. І так далі, і так далі. Цей е, тур, е, він буде проходити три тижні, як і у Франції, справжній Тур де Франс. І фінішую також в Одесі. На протязі цих трьох тижнів я мушу подолати три тисячі чотириста дев'яносто два кілометри з двома, з двома днями відпочинку.
Рівно стільки, скільки
Рівно стільки, скільки на справжньому Тур де Франції буде у Франції під цей час.
Одне питання, а скільки приблизно бере участь в цих змаганнях там, в Франції?
Ну, у Франції, у Франції ні, ні, ні.
В різні роки по-різному, звичайно, так, Ігор?
У Франції це регламентовано, це велогонка вищого туру, там е, чітка регламентація, там стартує, е, наскільки я зараз е, пам'ятаю, не більше, ніж сто вісімдесят вісім е, чоловік.
двісті десять десь.
Було більше, але потім скоротили цю кількість, і сто вісімдесят вісім чоловік, наскільки я пам'ятаю, там команда е, із восьми людей, було з дев'яти, зараз із восьми, і, і мені здається, двадцять одна команда там приймає
Не ковиряйся.
Всі команди стартують за рейтингом.
участь.
З рейтингом. І ще одне питання. З збірна України буде там хтось представляти Україну буде чи ні?
Е, На цьому високому рівні збірна України там ніколи не виступала, де і збірні команди взагалі там не виступають.
Ні, на жаль.
Там виступають тільки велоклуби.
Велоклуби, да?
Професійні команди, у яких є спонсори, багаті, там бюджет команди рахується десятками мільйонів євро на рік.
Це дає десять-п'ятнадцять мільйонів євро.
Це, це престижна велогонка.
Да.
Це, це сама престижна велогонка в світі, тому я вибрав її, щоб привернути увагу до цього і цим самим допомогти херсонцям.
Ігор, будь ласка, твої запитання нашому, моєму земляку і нашому другу.
Да. Ну, да, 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 да. Ну, е, до, до речі, е, ну, мені цікаво е, технічна е, сторона питання. Е, то, що ти будеш один, це одне. Е, хто тебе буде супроводжувати в якості е, технічної допомоги?
Дякую за запитання. Чується твій професіональний досвід. <laughs> Бо одразу воно каже, що воно так має бути.
Да. Просто сів і поїхав, але це три тисячі кілометрів.
Просто сів і поїхав, а, а тут є декілька нюансів. Є нюанси автомобіля супроводу, є нюанси логістики, є нюанси харчування, є нюанси відпочинку, є нюанси там, масажу і дуже багато нюансів.
Тому перший тиждень в мене буде, тому, ну, так як акція буде проходити на, в Одесі, в Одеській області, один день буде Херсон, потім знову Одеса, то я зможу обійтися тими ресурсами, які в мене наразі є. Це є мій автомобіль, це є водії, які зможуть супроводжувати мене на протязі цих, цих відстаней. Як буде далі, я поки не знаю, але найгірший варіант, що я не знайду таких людей, які зможуть мені в цьому допомогти, бо це, це час. У кожного мусить бути час. Це треба брати відпустку на роботі, це треба планувати заздалегідь. Якщо е, така людина не знайдеться, я вже продумав, ну це найгірший варіант, я вже продумав, як я це буду робити сам. Сам я буду, ну, е, звичайно, їхати на велосипеді, в мене буде м, запасні камери чи трубки, там, на чому я поїду, будуть якийсь там мінімум інструмента, і е, в кожному, е, в кожному місці, куди я буду заїжджати, там е, завжди є однодумці, велосипедісти, які можуть допомогти, якщо будуть, буде якась проблема.
Якісь труднощі, ну.
Е, передавати речі, е, ну, треба буде банально переодягнатися, переодягатись після кожного етапу е, в чисті речі, їхати далі і так же потім так робити постійно.
Так, так.
Тому я вже е, придумав, що це я можу робити через нову пошту. В них є поштомати по всій Україні, які працюють цілодобово, можна не прив'язуватися навіть к відкриттю відділень. І мені звідти будуть будуть передавати туди передачі, а я буду передавати звідти сюди. І таким чином ми будемо передавати якісь речі, що потрібно, бо на собі, на собі вести ще рюкзак на протязі двохсот кілометрів це дуже важко. На протязі трьох неділь, трьох тижнів це, ну, неможливо просто.
Ні, ну да.
Тому такий варіант я теж продумав як найхудший. Якщо буде у мене е, можливість когось знайти в супровід, то це буде взагалі шикарно.
Ну, наразі це такий доволі е, ризиковий спортивний експеримент для початку.
Ну да, це вперше в Україні він проводиться.
Він, е, ну да, і тому я подумав, що було би непогано його зареєструвати в Книгі рекордів України. Я туди подав заявку. Як там вона буде розглядатися, які будуть умови, все, я чекаю на відповідь.
Мгм.
Ну, е, там був, там є зареєстрований рекорд, людина проїхала за дев'ятнадцять днів дві тисячі сто кілометрів.
А в тебе, е,
А в мене буде за двадцять один день три тисячі чотириста дев'яносто два.
тобто більше.
Ну, це вже рекорд є, да?
То більше, так.
Суттєво. Суттєво, суттєво більше.
Суттєво більше. Це на третину більше.
На третину більше. І, ну, от я собі так рахую, що м, не лише технічна допомога, а е, ще така е, річ, як і сприяння місцевих, е, можливо, і наших редакцій
Органів влади. Я по своїй лі... Да, по своїй лінії я звернусь до своїх колег-журналістів по Одеській області, це сто відсотків, по Україні те саме, тим паче в кожному обласному центру, районному центрі є наші колеги-журналісти.
журналістських,
Я думаю, чимось будемо допомагати.
які можуть допустити в інформаційному.
Головне, щоб ця поїздка була безпечна і щоб супровід був, тому що це, це життя.
Ну да.
І зараз Україна зона війни, бойових дій.
І, до речі, війну ніхто не відміняв.
Ні, ну все, все правильно, да. Так що, може, заздалегідь побажати тобі успішного проведення цього задуму, тим паче він буде мати е, міжнародний розголос, тому що
Боже, буде. Ми подбаємо про це.
да, ми подбаємо про це. Я думаю, землякам треба допомагати, тому що ми всі родом з Херсонщини. У мене є такий маленький вірш, кінцівка така: «Чумацький шлях усіяний зірками, перед нами повстає це Україна.
З України.
Вона з нами була, лишається і є». Я думаю, ми подолаємо цю відстань. Подумаєш, три тисячі сто кілометрів. Значить, теж,
Ні-ні-ні-ні. Це дуже, дуже серйозний захід.
да. Українці завжди ризикували, і все буде гаразд.
Да, так, і до нього
Так що,
Я не одразу, я не одразу наважився на це.
треба готуватись.
Я два місяці думав про це. І я важ-, розумів, як це важко. І я морально два місяці з цим жив. Я не хотів цього.
ну,
Ну, я вважав, що я це не зроблю. Це не, неможливо зробити. Але якось через два місяці в один день мене щось перемкнуло, і я морально е- настроївся, що я зможу це зробити.
ти знаєш, що в цьому приміщенні, коли ми планували поїздку по містам героям України, Росії і Білорусі, це було давно. Подивилися карту, де це були міста, і сказали, треба тринадцять тисяч кілометрів. Я розумію, там по-іншому це авто, ну все ж таки велосипед є велосипед, є свої труднощі, але осилит дорогу ідущий. Так що спасибі тобі, що завітав до спілки журналістів. Я думаю, якщо все буде гаразд, якщо ми знайдемо спонсорів нормальних, Ігоря відрядимо з тобою, щоб він на своїй трьохкольосному велосипеді тобі допомагав.
Ага, допомагати, допомагати буду. Да, допомагати.
Я тобі дякую, друже.
Дякую вам. Дуже дякую за підтримку.
Давай, Ігор, з Богом.
Побач, побажаємо Сергію е, успіхів в цьому най, найваж, найважливо.
Я думаю, що давайте побажаємо нам усім успіхів.
Усіх успіхів.
Дякую. У нас в гостях був Сергій Краснов, Ігор Шафігулін і Юрій Роботін. Щастя, любові, здоров'я і перемоги Україні.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!